Так, мовчання золото, усвідомила цей урок. Обпікають холодом ритми чужої надії, а в потилицю дихає час, доля зводить курок. Перед тишею серця схиляються всі стихії. Красномовні погляди згасли за обрієм мрій. Повз пробігли тире й крапки, криві пунктири. Завірюха лоскоче нерви, сипле на рану сіль, та наспівує старі мотиви, як завжди, нещирі. А у вирі сніжинок мариться калейдоскоп облич, забуті літери та на денці зіниць, зірниці в безхмарному небі повний жалю журавлиний клич. І сліди на снігу, що ховають чиїсь таємниці.